Сьогодні я вас познайомлю з актуальною продукцією, оскільки зараз осінній період, переді зима і необхідно прогрівати приміщення. Якщо у вас досить пристойне приміщення, десь приблизно об'єм на рівні 500-600 метрів кубічних, то рекомендую вам дуже якісну продукцію від компанії SIAL, це італійська компанія. Вентилятор 3,3 кВт, 230. Ви можете в свою розетку без проблем використовувати. Досить приємний такий красивий дизайн. В даному випадку ми ще ручку не прикрутили, зверху йде ручка. Ось так зверніть увагу, дуже дизайновий варіант. З цієї сторони у нас ось так виглядає сам вентилятор. Регулятор мінімальний і максимальний, а також включення вентилятора, звичайно, і під подачею уже прогріву. Досить високоякісний прогумований у нас без шнур. І зараз ми з вами попробуємо, як він буде звучати. Так, включаємо гарячий варіант, даємо максималку і слухаємо. Як бачите, досить такий приємний звук. Тихенько працює. І досить потужний струмінь повітря. Кого зацікавила дана якісна продукція, прошу звертатися.